Прісноводні озера та річки становлять менше 0,1% запасу води на планеті. У такій тісноті живе близько половини всіх видів риби на землі, а в океані, що займає інші 99,6%, живе інша половина. Може здатися, що в безкрайньому океані видів менше, адже там якось пустувато. І це вірно, адже у відкритих водах занадто гаряче, холодно, темно чи голодно для життя. Але навіть якщо розглядати тільки придатну для проживання солону воду, її все одно в тисячі разів більше, ніж прісної. Зрозуміло, що в океані чисельність особин вища, ніж у річках та озерах, а ось кількість видів приблизно однакова. У чому причина того, що ми спостерігаємо такий дисбаланс? Це свого роду феномен різноманітності. Одна з причин у тому, що прісноводні річки та озера часто ізольовані, що породжує безліч видів. Океан в цьому сенсі є майже єдиним цілим, тоді як на материку течії річок можуть змінювати напрямок, пов'язуючи і об'єднуючи водойми, і тим самим зіштовхуючи або розділяючи популяції риб протягом мільйонів років. Так з'являються нові види. Що ж, ізоляція повинна призводити до того, що в прісній воді з'являтиметься і залишатиметься більше видів риби, ніж у солоній. Але дані кажуть, що швидкість зростання різноманітності видів і в річках, і в океанах приблизно дорівнює. Отже, однією ізоляцією всього не пояснити. Розглянемо інші чинники. Серед них конкуренція, дивні шлюбні ритуали, різноманітність екологічних ніш та стабільне довкілля. Виявилося, в озерах ці фактори поєднуються так вдало, що нові види там з'являються майже в 5 разів швидше, ніж у річках та океанах. Отже, виходить, що вся справа в озерах, які дають багато нових видів. Завдання вирішено? На жаль, тут теж проблема. Хоча нові види справді з'являються в озерах швидше. Загальна їх кількість на даний момент не така вже й велика в порівнянні з річками. Тоді рішенням феномена про прісноводну воду може бути дещо інше – вимирання. Якщо ми подивимося на скам'янілості, то побачимо, що в історії Землі морської риби було більше, ніж прісноводної, але багато видів вимерли або перекочували в річки заради виживання. Судячи з тих же знахідок, прісноводні риби рідше вимирали, що могло б пояснити розмаїтість їх видів. Але ви вже здогадалися, що і тут є каверза. Скам'янілості краще формуються на м'якому недоторканому дні океану, а не в жвавих річках. Можливо, в океані накопичилося багато останків риби не тому, що її більше, а тому, що там копалини краще зберігаються. То з чим пояснюється цей нескінченний парадокс? Поки не знаємо. Ймовірно, сукупністю ізоляції, конкуренції, вимирання тощо. Це може бути дивним збігом, природним процесом або чимось ще. Розібратись буде непросто. Що ж, легко не буде виловити рибку зі ставка.